Ну і Трамп повинен подзвонити Путіну, щоб підштовхнути Україну до миру. Про таке в інтерв'ю агентству Bloomberg заявив старший помічник прем'єра прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана Балаж Орбан. Зокрема, він вважає, що новообраний американський президент Дональд Трамп мусить зателефонувати очільнику Кремля Путіну, аби відкрити лінію зв'язку із Р Ф та сприяти припиненню вогню в Україні. Радник угорського прем'єра також передбачає, що після оголошення Трампа президентом С Ш А може переглянути домовленості щодо кредиту Україні, ухваленого Джі сім. Мовляв, інший спосіб мислення вимагає іншого управління активами з американської сторони, підсумував Балаж.
Ну і власну балістику випробувала Південна Корея у відповідь на провокації з боку К Н Д Р. За даними видання Йонхап, військові Південної Кореї провели навчання із запуском у бік Жовтого моря балістичної ракети Хенму два. Згідно зі звітом Південно-Корейського об'єднаного комітету начальників штабів, тренування з бойовими стрільбами відбулися в четвер у західному прибережному окрузі за сто вісім кілометрів від Сеула. Вони продемонстрували, що здатні вражати цілі в морі та готові відповісти за потреби на провокації Північної Кореї. Нагадаємо, за останній тиждень К Н Д Р провела два ракетні випробування, запустивши тридцятого жовтня міжконтинентальну балістичну ракету великої дальності. А третього листопада здійснили пуски щонайменше сімох балістичних ракет малої дальності.